Кривий Ріг – місто, чия історія написана залізом. Протягом всієї історії, особливо у повоєнні десятиліття, місто перетворилося на справжній освітній та науковий хаб. Головним викликом завжди була руда. Вчені та інженери вдосконалювали процеси магнітної сепарації, розробляючи унікальні конфігурації сепараторів, що дозволяли вилучати залізо з руди з неймовірною точністю. Інтелект міста проявлявся не лише в лабораторіях, а й у грандіозних масштабах кар'єрів. Криворізькі інженери розробляли нові методи ведення вибухових робіт, щоб мінімізувати сейсмічний вплив на місто і водночас максимізувати вихід гірничої маси. А для цих грандіозних завдань потрібна була відповідна техніка. Цю естафету підхопили нові покоління. Сьогодні цей інтелектуальний капітал є найціннішим активом міста. Це місто, де найцінніший ресурс видобувається не в кар'єрах, а в умах його людей.